В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! До таких новин. Володимир Зеленський підписав закон про електронні акцизні марки. Згідно з документом, паперові акцизні марки будуть замінені електронними з січня 2026 року. Тоді ж почне діяти і система «Є-акциз». За словами віце-прем'єра-міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, реалізація норм цього закону надасть змогу скоротити обіг тіньових ринків тютюну і алкоголю в країні. Більше розпитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Григорій Шепітко, адвокат. Григорію, вітаємо вас і вдячні, що ви з нами.
Вітаю, студія.
Розкажіть, що передбачає новий закон номер 8287?
Ну, фактично він передбачає поступовий перехід до 26-го року на електронні акцизні марки, як для тютюнових, так і для алкогольних виробів. І якщо для продавців там і для бізнесу це буде вже відбуватись фактично, то для споживачів він дійсно запрацює вже з січня 2026 року. І фактично, окрім того, що це зможе зменшити обіг тіньового ринку, а для кінцевого споживача це також в законопроекті передбачено, зокрема, таку можливість, як самостійний контроль акцизної марки, фактично того, що ти можеш придбати в магазині через Дію.
А розкажіть, яких виробників це стосується? Я так розумію, ті, хто на чисту працюють, так? Поясніть, будь ласка, як це прописано в законі.
А фактично це стосується всіх акцизних. Там передбачено поступовий перехід відносно продукції, яка вже існує в обігу з 24-25 рік, тобто, ну, те, що ввезено до 2024 року, 1 січня, включно має до 1 січня 2025 року вже перейти фактично, а далі поступово вводиться вже і система «Є-акциз». Тут для
А перехід Так, а перехід це як? <laughs> Так, будь ласка, поясніть.
Ну, в один день неможливо. От у нас сьогодні є на полицях там акцизні марки паперові, так? А якщо передбачити, що там з завтрашнього дня вони всі будуть електронними, то що робити з тими, що є паперові? Тому і передбачається такий поступовий перехід. Тобто фактично будемо вже бачити нові зразки марок, але це раніше, ніж 26-й рік, але запрацює ця вся система пізніше.
Повних.
Новий зразок марок як виглядатиме, тому що паперові ми розуміємо, там, наприклад, на пляшці або пачці цигарок, упаковці, так? Електронна – це теж буде якась наліпка, чи це буде вже якийсь код, який можна сканувати? Поясніть, будь ласка.
Так як я зрозумів, це буде код, який можливо сканувати буде гаджетами своїми.
І правильно розумію, буде якийсь реєстр цих електронних марок, буде якась база, чи як це буде відбуватися?
А у нас реєстр марок так існує фактично на сьогоднішній день. Просто він буде модернізуватись, і от із нового це те, що марки будуть об'єднуватися, ну, грубо кажучи, для податкових органів буде легше відслідковувати ланцюжок операцій, звідки ввезено товар і так далі, який його був шлях, а саме більш автоматизовано, тому що фактично, якщо сьогодні ви в магазині придбаєте алкогольну продукцію, там, наприклад, крепкий алкоголь, то ви скануєте не тільки код продукції, але й код акцизної марки. Він так унікальний для товарів. І електронний реєстр існує, але більш на сьогоднішній день відслідковувати ланцюжки трохи складніше, ніж запропоновано. А для споживача фактично ця акцизна марка вона на сьогоднішній день нічого не каже. І існують такі випадки, як контрафактна продукція, коли одна акцизна марка фактично, тобто, ну, продукція є нелегальна і акцизна марка підробна. А в запропонованому вигляді буде дозволено, ну, фактично буде реалізована можливість, щоб громадянин міг відсканувати і подивитись цей товар, звідки він прибув, чи не погашена цей код, чи, ну, якщо буде видно, що цей код погашений, то зрозуміло, що з товаром щось не так. І зможе сповістити відповідно через Дію компетентні органи про такий випадок. Тобто це посилить контроль. Із новели це також те, що такими марками будуть маркуватись продукція, яка буде реалізовуватись в фактично підконтрольній Україні duty free, бо всі duty free світу, звісно, зобов'язати законом України буде неможливо. Оскільки це може знизити корупційні ризики витоку саме нелегального і потрапляння в обіг безакцизних товарів з зони duty free України.
Михайло Федоров ще відмітив, що таку електронну акцизну марку неможливо підробити. Що ми знаємо про механізм створення? Чи насправді її неможливо підробити? Чому? Є якесь пояснення?
Я думаю, що тут не в голограмі зображення буде, мається на увазі ідея, а ось, наприклад, як підробити QR-код електронного паспорту України, який, ну, громадянина України, який створюється Дією. Тобто це електронний код, він перевіряється вже в системі, тобто в даному випадку забезпечується безпека саме електронного реєстра, а не його бумажне відтворення.
І чи правильно розумію, що
Будь-що, що має електронні носії, воно ну, зрозуміло, що його підробити технічно неможливо. Його відобразити можливо, так аналогічно, як і існують випадки, що у нас наші цифрові паспорти на сьогоднішній день є ділки, які умудряються повторити зовнішнього вигляду, але код паспорту технічно неможливо. Таких випадків я не чув.
ось ця електронна марка – це повністю вже обов'язок товаровиробників, вони повинні цим попіклуватися, так, вносити в реєстри, створити її, забезпечити наявність на кожній упаковці.
Так, там, виходить, маркується і кожна пляшка, і упаковка як партія. Тобто при продажі партіями буде легше. Тобто ти продаєш там певну кількість пляшок, це фактично один код на всю партію. Якщо це спростить трохи товарообмін в бізнесі. Бо до кінцевого магазину це може бути ланцюжок продажів там декілька разів.
А чи є така електронна марка дорожчою за звичайну паперову чи ні? Що з вартістю?
Це потрібно вже дивитись технічне обґрунтування, скільки буде коштувати бюджету, по-перше, розробка електронної системи. Можливо, вона в кінцевому результаті буде дешевшою, однак запровадження її може бути дорожчим.
Я вам вдячна за пояснення. Дякую, що знайшли час, долучились до нашої студії. Григорій Шепітко, адвокат, був з нами на прямому зв'язку. А на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.